Священний Владико, дорогі співбраття у священстві, дорогі в Христі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні великий день. Праздник Воздвиження Чесного Хреста і, власне, запрестольний праздник катедрального храму Мукачівської єпархії. Знаєте, хрест – це є таке знамення, котре відрізняє християнство від будь-якої іншої релігії. Ба навіть і в християнстві не всі його визнають. Ну, але тоді вже не є християнами. Але це є певне знамення і для Мукачівської єпархії, котра направду знає впродовж цілої своєї історії, що це означає хрест, котрий рівняється просто вірність, свідоцтвом вірності Христу і Його католицькій церкві. Тому найперше хочу вас привітати з напрестольним праздником катедрального храму, а також праздником цілої єпархії, і скласти Богові за всю вас вдячність, за вірність, за непорушність, за відвагу в цьому світі свідчити про Господній хрест. І хоч в цілому світі люди шукають комфорту і благополуччя, хрест цього вам і нам ніколи не обіцяв. Але обіцяв життя, котре є творче, життя, з котрого народжується вічність, життя, котре є найбільшим даром, яким обдаровує кожне покоління, грядуще, грядуще покоління, бо це є життя з віри в Бога, триєдиного, вічного, котрий за, на хресті вислужив нам майбутнє, якого ніхто інший дати не може. Вічність з Богом. Бо сам по собі хрест – це є шибениця, знаряддя жорстокого вбивства. Але ми сьогодні святкуємо Воздвиження чесного Хреста Господнього. На цьому дереві Ісус взяв на себе наш гріх і зло, і прокляття цілого світу, і переміг його жертвою своєї любові. Власне, в цьому спочиває причина нашого святкування.
Прообразом Господнього Хреста є так званий мідний змій, який зробив Мойсей, коли вів свій народ пустинею до обіцяної землі. Цей народ змучився, був втомлений від тяжкої подорожі, а тому люди почали втрачати надію, а можна сказати, і розум. Почали зневірюватися в Господній обітниці, що це саме Він веде їх дорогою до обіцяної і родючої землі. А за це вони підлягли нападу отруйних змій, котрі їх жалили, і вони вмирали. То були люди, котрі впали у гріх ремствування. Нарікати на Бога означає не тільки погано про нього говорити, оскаржувати його, нарікати на нього. Це означає, що серця ізраїльтянин втратили довіру, довіру до свого Бога та його обіцянок. Став він для них нічим. А коли люди почали вмирати від укусів отруйних гадюк, Господь вислухав заступницькі молитви Мойсея і сказав йому: зроби собі мідного змія і повісь його на стовп. І як укусить когось гадюка, то він погляне на нього і зостанеться живим. І справді, коли когось ужалила гадюка, то він звертав свій погляд на мідяного змія і лишався живим. Не випадково від укусів змій страждали люди, чия довіра до Бога хляла. Смертельні змії нагадували про того першого змія в раю, спокусника, котрий отруїв людське серце і змусив його сумніватися в Богу. Це диявол, який у вигляді змія спокусив Адама і Єву недовірою до Бога, переконуючи їх, що Бог не є такий добрий. Він радше заздрить їхній свободі і щастю, котре вони коштували в раю. І коли в пустелі повертаються у ці отруєні змірі, то це проявляється первородний гріх. Ізраїльтяни знову не довіряють Богові, нарікають на нього і бунтуються проти того, хто дав їм життя.
а тому підлягають смерті. Тому що смерть – це не є припинення біологічного існування. Смерть – це є спосіб буття без Бога. Знаєте, це спонукує нас уважніше поглянути на нашу моменти нашої особистої історії, історії нашого народу. Коли довіра до Бога занепадала, то нам приходилось розчаровуватись, нарікати через ті свої пустелі і так втрачати з поля зору мету своєї життєвої подорожі. Сьогодні ми теж йдемо по пустелі, яка, здається, не має краю. І нам дошкуляють у ті злигодні і пристрасть, спраглість, які носимо в своєму серці. Приходить втома від випробувань, коли вже бракує сили надіятися лише на Бога і шукаємо якісь інші способи захисту. Це ситуації особистого, церковного і суспільного життя, коли нас кусає гадюка недовіри, порскує ту отруту розчарування та знеоходи, приходить песимізм і страх, які закривають нас у власному его та спонукують до втечі від дійсності, яка гасить ентузіазм нашого життя. Але чому там в пустині Бог просто не знищив тих гадюк, котрі кусали ізраїльтян, а замість того дав їм Мойсею ці такі свої настанови? Так він розкриває нам свій спосіб дії перед лицем отої людської схильності до гріха та недовіри до нього. Тоді, як і зараз, у великій духовній боротьбі, котра буде тривати до кінця світу, кінця історії, Бог не нищить підлість, яку творять люди супроти нього. Творить свідомо і добровільно. Не нищить тому, що не хоче смерті грішника, але щоб він не вернувся і жив.
Тому і отруйні змії не зникають з нашого життя. Вони все ще поряд нас підстерігають і можуть будь-коли і будь-кого знов жалити. Але що змінилося Божим рішенням? Ісус пояснює це словами. Як Мойсей підняв змія в пустині, так мусить бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірує, мав життя вічне через нього. На хресті Спасителя настає переломний момент. Змія, який довів злобності людей до розп'яття Божого Сина, цей змій, власне, смертю Христа отримав своє завершення, свою найбільшу поразку. Це Ісус після того, як був піднесений на хрест, не дозволяє атакам злих змій заподіювати нам смерть. Наш поземний погляд Господь хоче зосередити на висоту, на нову висоту. Якщо ми спрямуємо свій погляд на Ісуса, зло, що жалить, більше не може поразити нас, тому що на хресті Господь взяв на себе всю отруту гріха і смерті та скасував їхню вбивчу силу. Перед лицем зла, що панує у світі, Отець дав нам Ісуса, який настільки є близько до нас, що ми собі навіть не можемо уявити. Як каже апостол Павло, той, хто не знав гріха, він за нас зробив з гріхом, щоб ми стали Божою праведністю. Тому у цьому полягає оця безмежна, безмежне Боже милосердя, який Ісус, який за нас став гріхом на хресті, образно кажучи, прийняв на себе все прокляття людства, щоб ми, з вірою дивлячись на нього, протистояли отруєним зміям, які на нас нападають, як спокуса і атака диявола. Тому сьогоднішнє свято є пророцтвом, яке образно вказує на істину, що є далеко за межею нашого власного розуміння. Святий Хрест Ісуса Христа є престолом Спасителя. Тому Ісус стверджує, має так бути піднесений Син людський. Хрест був найжахливішою формою тортур, а його піднесення було б якимось блюзнірським жартом, якби на ньому не був розп'ятий Спаситель.
Хрест без відкупителя є чистим цинізмом. Але сином людським хрест є животворним деревом, з якого ми отримуємо плоди мудрості і вічного життя. Добровільно віддавши страждання на хресті, Христос відкриває суть і сенс людського життя – бути розп'ятим разом з Христом і воскреснути разом з Ним. Це є змістом віри і надії, які визначають дорогу нашого життя. Тільки тоді і до нас стосуватимуться слова Христа. Слова, котрі Отець промовив до Христа: «Ти син мій, ти дочка моя улюблена». Христос на дереві хреста знищив потугу пекельного змія і запевнив, що через нього, з ним і в ньому наша життєва жертва силою Святого Духа переміниться в руках Отця у відпущення наших гріхів та вічне життя. Хрест є подібний до книги, яку потрібно відкрити і прочитати, щоб зрозуміти її зміст. Святий Павло проголошує: ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість. Однак в очах людських хрест є глупотою, бо не вірять, що зі знаряддя смерті може народитися життя. Хрест був тим, на що ніхто не хотів дивитися, але на ньому нам відкрилася краса і велич Божої любові. На Голгофі Богородиця стояла під хрестом зі святим Іваном. І ніхто так не бачив відкриту книгу Христа, як вона, і не свідчив про це смиренною любов'ю. За її заступництвом ми просимо ласки навернення наших сердець до розп'ятого. Навчи, просимо у неї ласки мудрості пізнати і зрозуміти місце і значення Христа в нашому особистому житті. І лише тоді наша віра розквітне у всій своїй повноті, її свідчення принесуть спасенні плоди. Плоди для спасіння нас і спасіння цілого світу.
В цей великий день ще раз хочу всім вам скласти глибокий поклін і подяку за ваше свідчення віри. Так, минуле було позначене хрестом ісповідування, терпіння, жертв і смерті. Але коли поглянемо на нинішній світ і збагнемо, яким то буде він завтра, можемо собі сказати, що нас теж очікує шлях ісповідування і мучеництва, шлях Христа. Можливо, це не буде кровавий, але через те небагато легший шлях, шлях випробування нашої віри. За той факт, що ми живемо в світі, який є таким великим супермаркетом пропозицій, котрі дуже часто відповідають всім нашим прагненням і навіть трошки більше пропозиціям, котрі стараються заглушити розуміння, що це означає бути християнином, бути віруючою людиною, спонукує нас на численні компроміси, а через те ставить нас на ту саму дорогу ізраїльського люду, котрий йшов через пустиню до обіцяної землі. І спонукує нас тікати від вірності Богу, а знайти тогочасне задоволення і заспокоєння своїх нетворчих життя бажань. То нехай вам Господь Бог дасть у цій нашій дорозі по сучасній пустині вірності Богу, і хай хрест Господній завжди для нас буде маяком і орієнтиром на цій земній дорозі. І щоб нас ніколи від вірності Богу не застрашила ніяка зміявка, щоб жодна спокуса не змогла поранити наші душі, але щоб наша віра була тою силою, котра дасть нам щасливо перейти дорогу цього життя і переступити порог смерті, щоб осягнути в Бога вічне життя. Бо тільки тоді це життя на цій землі буде мати зміст і сенс. А Пречиста Діва Марія, котра супроводжує нас завжди на нашій дорозі життя, нехай дасть вам так само сили вірності під цим хрестом Спасителя вистояти до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!